У зверненні до обох палат Конгресу Дональд Трамп заявив, що отримав листа від президента України Володимира Зеленського. Оце дуже важливо. Трамп не тільки цитував цей лист, Трамп взагалі змінив формат риторики, який був запланований. Я спілкувався з деякими носіями інформації, і мої джерела підтвердили, що виступ Трампа в тому блоці по Україні, який повинен був відбутися, був кардинально змінений після появи листа. Це ще раз підтверджує, що досвід і розуміння того, що відбувається, більш переконливий, ніж будь-які емоції. Поясню, коли я казав, що після вибачення Зеленського зміниться риторика в Білому домі, мене схейтили з воплями, за що він повинен вибачатися? Ну, по-перше, не за що, а чому? Тому що це допоможе відновити відносини з Сполученими Штатами, без яких Україна не вигрібає цю війну. Європа вже про це сказала. Замирюйтесь з Сполученими Штатами, замирюйтесь з Трампом. Ми не вигрібаємо, ми не зможемо дати вам ту зброю, все те технічне обладнання, те, що ви хочете по грошах. Америка може. І я знаю, що Трамп не підписав ще жодного пакету, військового пакету для України. Але раніше він не припиняв постачання всього, що підписав до того Байден. Після скандалу відбулась дуже дивна ситуація, коли всі сказали, що припинена допомога Сполучених Штатів військова, нічого більше не відвантажується Україні, навіть те, що знаходиться зараз в Польщі, повинно перевантажуватися на українські автівки або інші варіанти, ні, нічого не відвантажується. Хоча на сайті Білого дому нема жодного повідомлення. Про мита в бік Канади, Мексики і Китаю є інформація. Про рішення і заяви є, а про це немає. Чому так зроблено? Пояснюю. Це форма тиску, але форма тиску не лише на Україну. Так, це конфлікт, особистий конфлікт, коли Трамп перейшов всі межі і сказав, ах, так Зеленський себе поводить в моєму домі. Він прийшов в мій монастир зі своїм статутом і хоче мені щось довести, підіграти демократам. Трамп такий самий емоційний нарцис, як і Зеленський, і сприймає це як особисту атаку. І коли у нас хтось розпочинає конспірологічні теорії, він підіграє росіянам, він підіграє тільки собі. У Трампа в голові є історія свого тріумфу, і він хоче його отримати. Якщо йому хтось заважає, його це дратує. Все. До речі, Зеленський робить так само. І він не хоче чути, коли йому дають слушні поради, які, вищі, ніж рівень його компетентності. У Трампа компетентність вища, ніж у Зеленського, через досвід, розуміння, через багато чого іншого, але емоційно вони дуже схожі. Так от, Трамп образився на Зеленського, і коли я і багато інших дипломатів писало, політиків, до речі, що треба вибачитись в коректній формі, що Зеленському неприємно, що так сталося, підібравши дипломатичні вибачення саме в тій формі, які потрібні були. Ніхто не чекав, що Зеленський скаже: батько, пробач, ой, так сталося, все пропало, вибач мене, я там таке зробив, повів себе як істеричка. Ні, такого ніхто не очікував. Більше того, американці робили гучні заяви, так само не розраховуючи, що будуть щось таке, ну, вибачення. Всі розуміли, є протокол, є дипломатичний інструмент. Ну, наприклад, лист, заява, повідомлення, вони всі є. І це було використано. Зеленський використав це філігранно. Так, я кажу це філігранно, ніхто не повинен дивуватися, тому чому? Його змогли переконати це зробити, написали йому чудовий текст, і він його виклав від свого імені. І я йому респектую за це. Ну, тому що його гординя могла не дати йому можливість це зробити. Він зробив це в інтересах України. Тут я його підтримую на 100%. І колись хтось починає казати «ганьба», то треба закрити рота. Це не ганьба. Це в інтересах України. Більше того, те, що зараз я бачу, що хтось буде хайпувати на цьому, це окрема історія. Це його історія особиста, того, хто хайпує. І він хоче чогось досягнути. Всі інші повинні зрозуміти. Зеленський зробив те, що треба Україні. Йому це не сподобалось самому, але це ще раз, мене це не цікавить. Те, що подобається Зеленському або не подобається Зеленському, повинно хвилювати виключно Зеленського. Тут все значно цікавіше. До речі, Трамп зацитував, і я зацитую зараз те, що він сказав. Сьогодні я отримав важливий лист від президента України Зеленського. У листі вказано, Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Ця цитата повертає Україну в той трек перемовин, який був започаткований Трампом. І зараз м'яч вже був тільки що на боці Трампа, він його відфутболює, кажучи, що я проводив перемовини з Росією, є сигнал, вони готові. Але зараз він вже показав, Україна знову хоче миру. Всі заяви, що Україна не хоче миру, Зеленський не хоче миру, вже в минулому. Це не актуально. Так швидко все змінюється, треба це зрозуміти. Це політика, велика геополітика. І зараз в не дуже приємній позі вже Путін, але це знову нікого не хвилює, ані мене, ані Трампа, ані будь-кого іншого. Путіну треба щось робити, бо пас вже на його боці.
За словами Трампа, Зеленський також заявив у готовність підписати угоду про видобуток корисних копалин у будь-який зручний час. Зразу скажу, що не знаю, на яких умовах будуть зараз це підписувати, що будуть підписувати, але щось мені підказує, що кожна наступна умова з Трампом буде гірша, ніж попередня. Тут треба просто коректно проводити перемовини і тягнути час. Тягнути час, щоб росіяни встигли першими обгадитись. І вони встигнуть, і я вам гарантую це. Бо Трамп відзначив, коли дякував за листа Зеленському, ще раз кажу, він це робить як людина, яка розбирається в цих нюансах. І він хоче отримати свій тріумф. А після свого тріумфу, що він миротворець, припинив стрілянину і люди перестали гинути, Трамп хоче отримати премію миру. Для тих, хто не розуміє, наскільки це важливо для нього, хочу пояснити. Для нього подразником є те, що Обама отримав премію мира, а він її ще не отримав, і він хоче її. Це як дитина, яка хоче лего або пазл. Це як хлопчик, який хоче покататися на атракціонах в якомусь там Леголенді або в якомусь Діснейленді. Це як дівчинка, яка мріє про ляльку Лолочка або якомусь іншому. Це бажання, дитяче бажання, але воно превалює над всіма іншими. І цей тріумф може допомогти Трампу отримати бажану премію миру. Зрозумійте це. Я хочу, щоб ви зрозуміли головне. Трамп не керується з Кремля. Трамп не керується з Києва. Він керується своїми емоціями і бажаннями. До речі, так само, як це робить Зеленський. Вони настільки схожі, Зеленському головне овації і рейтинг. Трампу головне отримати те, що він хоче. Він же отримав своє друге президентство, зараз він хоче визнання, що він краще, ніж всі попередні, що коли він не став 46-м президентом, Америка втратила. Це його і премія миру, Нобелівська премія миру, повинна стати тою вишенкою на торті, про яку мріє Трамп. Так от, Трамп, коли дякував за листа, він додав: одночасно ми провели серйозні переговори з Росією, отримали сильні сигнали про те, що вони готові до миру. Ще раз, фраза про сильні сигнали – це історія така собі. Поясню, чому мене не сильно позитивно налаштовує питання про сильні сигнали, ще щось. Сигнали – це не конкретно. Трамп, говорячи про ці сигнали, уникнув будь-якої конкретики про реальний стан справ в перемовинах з Кремлем. Скоріш за все, ніяких кардинальних змін поки немає. Я встиг поговорити перед ефіром з одною людиною з Вашингтону, і вона каже: дивись, зараз всі чекають і відповіді від Путіна, який був просто у захваті від всіх подій, які відбулися в Вашингтоні, а зараз в розпачі, тому що Трамп вміє кардинально, полярно змінювати свою риторику. І зараз Трамп каже: Вольдемар, Зеленський готовий все зробити. А ти? А що він повинен робити? Тут ще накладається одна історія, про яку публічно взагалі майже ніхто не каже. До перемовин між американцями та росіянами у Саудівській Аравії відбулись декілька раундів таємних перемовин у Швейцарії. На цих перемовинах американці вибили з росіян погодження по багатьох питаннях. Ну, наприклад, відмову від деякої частини території, відмову від деяких заяв, там багато чого. Це не стамбульські умови. Це супер. Але приїхавши до Москви, росіяни подумали, навіщо нам взагалі це погоджувати? А давайте ми скажемо, що ми ні на що не погоджуємося. І навпаки, нам більше треба. І саме це призвело до такої розгубленості в Саудівській Аравії у американців, бо вони чекали геть іншого. Вони хотіли вийти вже з готовою якоюсь пропозицією. Вони справді наївно вірили, що Путін захоче закінчувати війну, а Путін використовує перемовини як можливість затягнути час. Нічого більшого. І саме тому американці були незадоволені тим результатом. Ще більше був незадоволений Трамп, тому що знов тріумфу йому не дають отримати, а й Нобелівська премія десь там стає примарною. І він зараз буде чекати від Путіна якогось рішення. Бо якщо Трамп йде на перемовини і не погоджується зі всіма вимогами Путіна, а в чому ж перемога Трампа? Ні в чому. І премія миру може стати тільки мрією. А цього він не хоче. Саме тому зараз будуть тиснути на Росію. І, до речі, щоб ви розуміли, тиснути можуть. Бо, з одного боку, вже показали, як тиснуть на Україну, коли мовчки припиняють постачання зброї, але без якогось публічного указу, і також мовчки можуть його відновити. І це інформація для Росії, тому що кажуть, Путін, бачиш, зараз Україна нічого не отримає, а завтра вже може отримати в 10 разів більше. Скоріше приймай рішення. Трамп все одне розчарується в Путіні. Ви навіть не уявляєте, наскільки болючим це буде розчарування, тому що це буде сприйматися як дитяча образа. Це буде сприйматися як я йому, падлюці, повірив, а він... Ну, треба ж було розуміти, що Путін – це падлюка. Тому так, тут все заздалегідь відомо. І хоча Трамп сподівається, Путін не виправдає його сподівань. Саме на це зараз треба не тільки розраховувати, а й працювати в цьому напрямку. І всі, до речі, перемовники, які сьогодні працюють в цьому треку, якраз кажуть, що пане президент Трамп, ви геніальна людина, ви наблизились до миру, як ніхто, ви нагнули Зеленського, супер, ви змогли досягнути, зараз ви нагнете Путіна. І от якщо він не нагне Путіна, Він буде вважати не себе поганим перемовником, а Путіна тварюкою, яка все знищила, все, що вибудував Трамп. Бо в його голові вже майже все досягнуто. І Путін зараз це розуміє. Бо ФСБ виписала психологічний портрет Трампа, і у Путіна на столі є розуміння вже виписане, що буде робити далі Трамп. І він, до речі, цього не хоче. А це патова ситуація. І нічого не зробити не можна, а щось зробити – поступитися. Путін повинен робити вибір. Це неприємний вибір для нього, але Трамп це зробив. Пам'ятаєте, ми зробили це разом. <laughs> Це зробили не ми, але зроблено. Так от, Трамп підкреслив, що президент України після всього, і це знову пас Путіну, якому показали, що, бачиш, є позитивні моменти. Так от, Трамп підкреслив, що президент України виказав вдячність Сполученим Штатам за надану допомогу, а в листі відзначив, що дійсно цінує те, скільки зробила Америка, щоб допомогти Україні зберегти український суверенітет та незалежність. Про готовність сісти за стіл перемовин Володимир Зеленський, до речі, заявляв ще у вівторок, коли коментував перепалку з Трампом в овальному кабінеті. Він також раніше говорив, що Україна готова підписати угоду про надра. Ще раз кажу, угода про надра буде підписана пізніше, але мало хто розуміє, як вона буде виглядати вже зараз. І тут треба нагадати, що умову про надра пропонував підписати генерал Кіт Келлог, спецпредставник президента США по питанням війни Росії проти України, і підписати з ним або там з кимось з міністрів в Києві. Він казав, пану президенту Зеленському не варто їхати до Вашингтону. Але віце-завгосп Єрмак наполягав, що треба їхати. Наполягав. Келлог опонував, казав, що, розумієте, зустріч не готова. Стосунки між президентами не найкращі. Всі це знають, ставлення Трампа до Зеленського, і всі пам'ятають, що саме Зеленського Трамп звинувачує разом з Байденом в тому, що вони вкрали в нього 46-те президентство. Він пам'ятає, завдяки кому він отримав перший імпічмент, він багато чого пам'ятає. І він Зеленського, м'яко кажучи, не любить. То тут, але бачите, тут якраз історія інша. Так от, Зеленський вже погодився, але Єрмак знову його переконав, що треба їхати. Ну це ж фоточку можна запилити. І, до речі, запилили такі фоточки, що краще б вони не з'являлися взагалі. А весь цей скандал показав, що дипломатія рівня Єрмака – це провальна дипломатія рівня ларьочника, який сьогодні став кардиналом Рішальє. Не Рішельє, а Рішальє. І який фактично шкодить національній політиці України. До речі, як і багато його інших дій. Тут багато запитань вже до Єрмака, а також до його запитань, а що він там почав казати про те, що треба вже починати переговори в Пекіні з Сі Цзіньпінем. Ну, ще одні такі ж переговори, які відбулися в овальному кабінеті, такі ж потужні і такі ж ефективні. Мені здається, що дії Єрмака 100% не в інтересах України. І те, що зараз серед перемовників зі Сполученими Штатами Єрмака нема від слова взагалі, це дуже добре показує, що без Єрмака ми досягаємо результату, який потрібен Україні. Бо відбулося це замирення. Про нього трохи пізніше, але далі я хочу розповісти. Трамп заявив таке. Я невпинно працюю, щоб завершити жорсткий конфлікт в Україні. Мільйони українців і росіян були марно вбиті або поранені в цьому жахливому жорстокому конфлікті, кінця якому не видно. США спрямували сотні мільярдів доларів на підтримку оборони України. До речі, президент Сполучених Штатів знову повторив свою необґрунтовану заяву, що США надали Україні 350 мільярдів допомоги, тоді як Європа лише 100 мільярдів, знову сказав про мільйони загиблих. В мене велике запитання до тих, хто готує йому інформацію, але я розумію, він її використовує як таку мантру, від якої не хоче відмовлятися. До речі, у нас президент теж постійно мільярд дерев, 1 гігават електроенергії до кінця 2024 року, 3000 ракет. Цифри, які не відповідають реальності, нарциси люблять використовувати, тому що вони красиво звучать. Тому тут окрема історія. Далі, ви що, хочете, щоб це тривало ще 5 років, запитав Трамп і знову заявив, що США витратили на підтримку України значно більше, ніж Європа. Це вже такий пунктик, яким Трамп постійно атакує Європу, йому це подобається. Це от чиста бізнес-риторика, не дипломатія, і це треба розуміти теж. На жаль, Європа витратила більше грошей на купівлю російської нафти і газу, ніж на захист України. Продумайте про це. Головне, що я можу сказати. Після всього цього виступу, до речі, я ще повернуся до внутрішньої політики, на це треба теж варто звернути увагу, тому що там є деякі моменти, на які ми можемо тиснути, розуміючи, що для Трампа сьогодні важливо. Так от, виступ Трампа доволі позитивно сприйнятий в Україні і позитивно сприйнятий нашими партнерами. Адже напередодні, давайте відверто казати, панувало враження, що від звернення президента Сполучених Штатів до Конгресу можна чекати багато чого негативного. І мої джерела підтверджують. Текст, який повинен був зачитувати Трамп, дуже відрізняється від того, що він зачитав. Змінила ситуація через лист Зеленського. Ви навіть не розумієте, коли я писав, що Зеленський повинен вибачити, цей лист повинен з'явитися, чого ми уникнули. Але супер! Результат, який отримала Україна, сьогодні позитивний. Я ще раз кажу, коли кажуть, а от ну, все ж таки, яке напруження. Повірте, тут емоційна складова буде змінюватись полярно раз відразу. Головне, що ми отримали. І ми не отримали різких заяв і того, що могло остаточно поховати партнерство України з Сполученими Штатами. Вважайте, що партнерство відновлене. Постачання зброї, я вважаю, буде відновлено найближчим часом. І звертаю увагу, що нічого взагалі не було сказано про заморозку постачання зброї. На сайті Білого дому нема повідомлення про це. Сам Трамп про це заморозку і припинення постачання в своєму виступі не згадав. Це показує, що це така історія, про яку використовують як тиск або якийсь там інструментарій, але ще не використали. Більше того, я вважаю, що тут все зрозуміло. Це елемент торгу з Кремлем. Скоріше за все, Трамп не отримає найближчим часом бажане і все відновиться, але може навіть в більшій кількості і з більшою інтенсивністю. Тому що це буде вже тиск не на Україну, а тиск на Росію. Трамп дуже не любить, коли йому створюють дискомфорт. Путін створив йому дискомфорт, і тут Трамп буде відповідати. Це те, про те, що казали всі експерти. До речі, не тільки дипломати і політики, а й психологи, які розбирали психологічний портрет Трампа і розуміли його мотиви. Хочу нагадати, коли я останній раз спілкувався з Куртом Волкером, то він мені сказав: Трамп – це альфа-самець, це альфа, це медвідь. Але Путін вважає себе теж альфою і теж ведмедем. І двом ведмедям в одній норі місця немає. Але ведмідь по прізвищу Трамп має набагато більший ресурс, можливість і потенціал, ніж оцій ботексний. І це, Волкер мені сказав, буде доведено на факт. Тому що Трамп захоче показати, хто справжній альфа. А значить, чекайте від Трампа дій, які повинні довести світу, що Трамп домінує у всіх питаннях. Коли в нас пишуть, що Трамп агент Краснов, я коли це читаю, я взагалі думаю, ви хоч думали, хто це вкидає, навіщо це вкидає? Це окрема історія. Я розумію, що це технологія інформаційна, і лохторату воно зайде. Але, ще раз, Трамп єдиний, чим мотивується, своїми егоїстичними бажаннями. Все, зрозумійте це. В нього є своє бачення, своя ідеологія, свої якісь стратегії. Всіх інших він або вписує в ці стратегії, або предалі його не хвилює, що відбувається.
На жаль, ситуація саме така. Тому ми або використовуємо цю модель, цю архітектуру, яка вибудувалась зараз в своїх інтересах, або потім дивуємось, а як же так? А ми ж казали, на жаль, після приходу Трампа цінності, моральні цінності, стандарти демократичні цінності замінили багато хто на ціну. І це треба визнати. Трамп каже не про те, що треба захищати демократичні цінності, а каже про те, що кожен повинен платити за те, щоб його захищали. Це бізнес-підхід. І ще раз, не ми обрали Трампа, ми вже обрали свого. І як вам цей вибір? Тому давайте не засуджувати Трампа і американців. Вони обрали, вони самі розберуться. До речі, повертаючись до ситуації між сваркою Трампом та Зеленським і Венсом в Білому домі, так от після тої сварки, вибачте, відносини сторін тільки погіршувалися. Зранку 4 березня Україна прокинулася і перебувала в стані шоку від новини, що Білий дім поставив на паузу взагалі всю військову допомогу. Але вже ввечері 4 березня, коли Зеленський зрозумів, що він натворив, він же не слухав Єрмака і провів низку консультацій з європейськими лідерами, заявив, що Україна готова працювати швидко та закінчити війну, та запропонував план поетапного перемир'я. А також він от дав цей лист з вибаченням, дипломатичний, красивий лист, який написали люди з величезним досвідом, розумінням ситуації. Їм я респектую особово, тому що вони дали лист, який би сам Зеленський не погодився писати ніколи в житті. Ну, він би не зміг написати, але ще раз, вони змогли. Поясню, в оточенні Зеленського зараз всі знають, якщо ти кажеш щось Зеленському, що не подобається йому, більше ти з ним не працюєш. Тобі кажуть, пішов геть. Це, до речі, модель поведінки, яку ми бачимо і в Білому домі. Якщо хтось забув, то ті, хто сперечалися з Трампом в першого президентства, пішли геть. Зараз ніхто не сперечається. Все. Зеленський працює в такій самій моделі. Тому у своєму повідомленні, коли Зеленський багато, багато що подякував за допомогу Сполученим Штатам, особисто президенту Трампу, а також висловив жаль, що через зустріч в Вашингтоні все відбулося не так, як передбачалося, це спрацювало так, як треба. Ми отримали замирення. Отой накал спав. І можу сказати, що дійсно зам'яли, погасили цей скандал, цей конфлікт вдалося притушити, і це суперово.